Всім привіт! Дивіться, як створити RAID 60 на контролері IBM M5016 або LSI 9265-8i. Як створити через BIOS контролера за допомогою утиліти LSA та програми StorCLI. А іще як відновити дані із зруйнованого RAID 60. Але перед тим як почати, чекаю на ваш лайк. RAID 60, або як його ще називають RAID 6 + 0, це масив дисків, який об'єднує кілька груп, забезпечуючи подвійну парність RAID 6 з прямим чергуванням блоків RAID 0. Для побудови даного рівня масиву потрібно як мінімум 8 дисків. Що стосується надійності, вона досить велика, так як цей тип RAID забезпечує подвійну надмірність і може витримувати втрату до двох дисків у кожній групі. Але все ж таки втрата даних не виключена. Для початку давайте розберемо, як створити RAID 60. Я покажу, як побудувати масив із 8 дисків на контролері IBM M5016. Для першого способу я використовуватиму утиліту LSA. LSA – це веб-додаток, який дозволяє відстежувати та усувати неполадки дискових сховищ, а також створювати та керувати різними конфігураціями RAID масивів на контролерах LSI AVAGO. Спочатку її потрібно завантажити. Щоб завантажити останню версію програми, потрібно знайти на офіційний сайт. Тут у пошуку пишемо LSI Storage Authority і тиснемо кнопку «Знайти». Відкриваємо закладку завантаження і завантажуємо версію для потрібної операційної системи. Мені потрібна версія для Windows, оскільки показуватиму на прикладі цієї операційної системи. Клацаємо по значку «Скачати» навпроти zip архіву. Вибудовуємо файли у будь-яке зручне місце і запускаємо установку. Інформацію про користувача заповнювати не обов'язково. Далі буде заповнено вибрати тип установки програми. Тут є кілька варіантів. Вибираємо Gateway, встановити всі компоненти. Після інсталяції програми її ярлик з'явиться на робочому столі. Запустивши програму, вона відкриється у браузері. Тиснемо тут «Увійти», вказуємо логін і пароль вашого облікового запису Windows. Ім'я потрібно вказувати латинськими літерами, інакше може виникнути проблеми з входом. Після входу ви потрапите на екран керування контролером. У цьому полі потрібно вибрати контролер.
Щоб створити новий масив, відкрийте пункт меню Configuration. Якщо у вас вже є зібраний RAID, для його видалення потрібно очистити конфігурацію, клікнувши по даному полю Clear Configuration, ставимо позначку підтвердження і тиснемо Yes. Потім тиснемо ще раз по кнопці конфігурації. Тепер потрібно вибрати метод побудови, продвинутий, де ви зможете вказати всі додаткові параметри, або простий, деякі параметри будуть встановлені за замовченням. На наступній вкладці вкажіть рівень RAID масиву, потім додайте накопичувачі, з яких він складатиметься, та додайте віртуальний диск. Вкажіть розмір, ім'я та розмір блоку, а ще потрібно вибрати метод інсталізації, політику читання та запису, кешування та інші параметри. Потім натисніть «Додати віртуальний диск» та «Фініш» для завершення. Через деякий час RAID масив з'явиться у цьому вікні. Тут ви зможете переглянути інформацію про нього, стан дисків і так далі. У додаткових опціях можна увімкнути перевірку, налаштувати оповіщення, додати диски гарячої заміни та інше. Наступний спосіб створити масив дисків на даному типі контролера за допомогою консольної утиліти StorCLI. StorCLI – це інструмент командного рядка, що дозволяє виконати будь-які налаштування на RAID-контролерах, LSI, AVAGO, все те, що з утилітою LSA, створювати, змінювати та керувати RAID-масивами. Програму можна завантажити з офіційного сайту. Просто в пошуку вводимо ім'я та завантажуємо відповідну версію. Видобуваємо файли з архіву Для її запуску відкриваємо командний рядок від імені адміністратора та переходимо до папки з програмою. Для цього пишемо cd та копіюємо шлях до каталогу з потрібною версією утиліти. Для перевірки її роботи виконуємо команду довідки. Далі потрібно переконатися, що програма бачить наш контролер. Для відображення інформації про контролер вводимо таку команду. Тепер дивимося на список дисків, які підключені до нашого контролера. Зробити це можна, виконавши таку команду. Тут відображено їх статус. І щоб переконатися, що вони не об'єднані в RAID, виконаємо іще одну команду. Ця команда виведе інформацію про віртуальні диски. Якщо наприкінці команди додати ключ all, буде виведено докладніша інформація: склад віртуального накопичувача, налаштування кешування, розмір блоку тощо. Щоб видалити віртуальний диск, введіть таку команду: dv60 ім'я віртуального диска. Щоб переконатися, що RAID масив видалений, виконаємо іще раз команду для відображення віртуальних дисків. Отже, непотрібний масив видалений, приступимо до створення RAID 60. Для цього достатньо виконати одну команду. D. VD – це віртуальний диск, R задає рівень масиву, Size задає потрібний обсяг, я вказала весь вільний простір. Name надає масиву ім'я. Drives вказує на накопичувачі, з яких буде збиратися RAID, в моєму випадку від 0 до 7, всього 8 дисків. PDPRAIR визначає кількість фізичних дисків на масив, залежить від загальної кількості фізичних дисків, у моєму випадку з RAID 60 дві групи по 4 диски. Для створення масиву цих даних достатньо. Якщо потрібно, можна задати додаткові параметри, включити кешування запису на дисках PD-Cache. Політика читання та запису VT-NRA, розміру блоку тощо, інакше додаткові параметри будуть встановлені за замовчуванням. Дивимося інформацію про віртуальний диск. Як бачите, масив створений успішно. Для керування ним можна скористатися попередньою утилітою.
І ще один спосіб побудови RAID масиву на контролері LSI за допомогою webBIOS. Для цього під час завантаження комп'ютера потрібно натиснути відповідне поєднання кнопок, в моєму випадку це Ctrl плюс H. Якщо в результаті webBIOS не завантажився, а пішло завантаження операційної системи, спочатку потрібно відключити завантажувальний диск в BIOS материнської плати. Відкрийте BIOS і знайдіть список підключених накопичувачів. Встановіть значення «Вимкнути». Після чого ця проблема повинна зникнути. І при наступному завантаженні, натиснувши Ctrl плюс H, завантажиться webBIOS контролера. На першому екрані буде виведено список контролерів, що визначилися. Якщо у вас їх кілька, виберіть потрібен і натисніть Старт. У наступному вікні ви побачите всі підключені до контролера диски. Щоб створити RAID, відкрийте пункт Configuration Wizard. Якщо у вас вже зібраний масив у цих дисків, система повідомить, що він буде втрачений. Тиснемо Yes для підтвердження. Далі вибираємо ручний режим та натискаємо Next. На наступному етапі потрібно вказати диски, з яких складатиметься майбутній масив, виділяємо їх і тиснемо «Додати до масиву». Якщо на цьому етапі вибрати всі диски і додати їх до групи, ви зможете створити RAID 6, 5, 1 і 0. Для того, щоб створити RAID 10, 50 і 60, потрібно створити кілька груп дисків, так як ці типи масивів складаються з груп накопичувачів. У моєму випадку мені потрібно створити RAID 60 з 8 накопичувачів, тому я виділяю перші 4 диски, потім додати Add і Accept DG. Після чого виділяю 4 диски, що залишилися, і знову додати Add, Accept DG, підтвердити і Next. У наступному вікні натиснемо Add to Scan, додаємо раніше створені групи дисків і тиснемо Next для продовження. Як бачите, тепер доступні такі рівні RAID: 60, 50, 10 та 00. Виберіть потрібний з цього списку. Далі за потреби можна змінити додаткові параметри, розмір блоку, політику читання та запису тощо. І на сам кінець задаємо об'єм майбутньому масиву, я вказую повний об'єм. Після цього тиснемо Accept для підтвердження та Yes. Клацаємо Next, потім ще раз Accept та Yes для запису конфігурації.
Система попередить, що всі дані будуть безповоротно втрачені і запросить підтвердження розпочати ініціалізацію. Для згоди тиснемо Yes. Повертаємося у головне меню та перезавантажуємо систему. Якщо вам потрібно завантажитися з цього пристрою, не забудьте встановити позначку напроти Set Boot Drive. Якщо система буде вантажитися з іншого диска, який був підключений перед запуском webBIOS контролера, відкрийте BIOS материнської плати та увімкніть його. Після завантаження системи, щоб масив з'явився в провіднику, його потрібно розмістити в керуванні дисками. Розмічаємо і чекаємо на завершення форматування. Після цього буде його видно у провіднику. Якщо ви випадково видалили інформацію на вашому RAID масиві, втратили дані внаслідок неправильного налаштування, вийшов з ладу контролер, жорсткий диск або інше обладнання, в результаті чого неможливо скопіювати інформацію, скористайтеся програмою для відновлення даних з RAID. Hetman RAID Recovery допоможе повернути втрачену інформацію із пошкоджених дискових масивів. Утиліта вичитує з системи всю інформацію про контролер, материнську плату або програмне забезпечення, на якому був створений масив дисків, відтворить зруйнований RAID і дозволить скопіювати з нього всю інформацію. Якщо ви випадково видалили дані з RAID, просто запустіть програму, проскануйте накопичувач та відновіть потрібні файли. Видалені файли тут позначені червоним хрестиком. Якщо вийшов з ладу контролер, доведеться підключити диски безпосередньо до материнської плати комп'ютера. При підключенні великої кількості накопичувачів можуть виникнути труднощі із малою кількістю портів SATA і роз'ємів живлення. Є спеціальні плати та кабелі, за допомогою яких можна збільшити кількість роз'ємів до потрібного числа. Їхні приклади ви зараз можете бачити на екрані. Якщо у вас немає можливості підключення всіх дисків, але є достатньо вільного місця, то можна зняти образи з усіх накопичувачів, змонтувати їх в програмі і відновити дані з образів. Наша програма підтримує цю функцію. Для даного методу достатньо одного вільного SATA порту і роз'єму під живлення жорсткого диска. Підключаємо один диск, завантажуємо систему та запускаємо програму. Відкриваємо вкладку «Сервіс», «Зберегти диск», вказуємо місце, куди він буде збережений, і тиснемо «Зберегти». Нам потрібен повний його обсяг, тому звернемо увагу, щоб позначка була встановлена навпроти пункту повного розміру. Після завершення процесу збереження повторіть цю процедуру з усіма накопичувачами, з яких складався ваш масив. Після збереження всіх образів потрібно підвантажити їх в програму.
Щоб монтувати образ диска, відкрийте вкладку «Сервіс», «Монтувати диск», вкажіть шлях до файлу образу, виділяємо їх і тиснемо «Відкрити», після чого вони з'являться у програмі. Таким чином потрібно змонтувати всі диски. У випадку із змонтованими дисками програма може не зібрати зруйнований RAID автоматично. У такому разі скористайтеся конструктором RAID. Запускаємо RAID-конструктор і тиснемо «Далі», вибираємо «Створення вручну», «Далі». Тут потрібно буде вказати всю інформацію про наш RAID-масив, вибрати його тип, вказати порядок блоків, їх розмір, якщо RAID складатиметься з кількох груп дисків, вказати їх кількість. Потім додати накопичувачі та вказати їх порядок, пошкоджені накопичувачі потрібно заповнити порожніми. Вказавши всі відомі параметри, натисніть «Додати». Після чого масив з'явиться у менеджері дисків. Як бачите, після визначення параметрів програма бачить наш RAID-масив, його об'єм та іншу інформацію. Залишилося його просканувати та відновити дані. Клацніть по диску правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». Для початку виконайте швидке сканування. Якщо в результаті програмі не вдалося знайти потрібен файл, то виконайте повний аналіз. Програма знайшла всі дані, що залишилися на нашому RAID. Далі потрібно позначити файли, які потрібно повернути, та натиснути «Відновити». Вказати шлях, куди їх зберегти, і ще раз відновити. По завершенні вони лежатимуть у зазначеній папці. Програма здатна відобразити дані навіть за відсутності кілька дисків. Оскільки це RAID 60, то файли залишилися непошкодженими при виході з експлуатації до двох дисків з кожної групи. Сервери RAID 60 зазвичай надзвичайно надійні та пропонують зручний ступінь резервування, відмова обладнання контролера диска, збої у програмному забезпеченні тощо може спричинити втрату важливої інформації. Правильний вибір утиліти для відновлення допоможе безпечно відновити втрачені дані та заощадить час на її пошуки та відновлення. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!